Ну що ж, листки рододендронів знову розпрямилися. 2 дні стояв мороз, і 2 дні листки були опущеними, вони скрутилися буквально в трубочки, і як тільки температура піднялася, відмітка сягнула вище нуля, вони розпрямилися. Сьогодні на вулиці дощ, смог, туман. Але для них це сприятливі умови, і я, мабуть, зупинюся з темою рододендронів до їх першого квітування, а воно не заставить чекати на себе довго, вже в кінці березня будемо спостерігати, як квітують перші види. Хочу сказати декілька важливих речей. Перше. Більшість рододендронів є морозостійкими, і вони переносять морози до 20 градусів, а то і більше, тому що походять із Південно-Східної Азії, із гірських переважно районів. По-друге, систематика роду дуже складна і заплутана. Рододендрони, азалії, дуже важко так зразу розказати, що в них спільного, що відмінного, і навіть серед фахівців досі є різні погляди на поділ груп. І дуже часто цей поділ є чисто умовним. По-третє, висота рододендронів може дуже сильно коливатися у сприятливих умовах, вологі долини, підніжжя гір, деякі види можуть дійсно сягати до 80 метрів. А чим вище в гори, де холодніше, бідніший ґрунт і сильніший, там вони нижчі і приземкуватіші. Ну і наостанок скажу, що в Україні теж є один вид рододендронів, який росте тільки у високогір'ї Карпат. І, власне, на сьогодні все. А далі по мірі квітування рододендронів.